В Україні 174 мільярди гривень та 75 мільярдів доларів не задекларовані, пояснюють дані економістів-чиновники. Ця сума більша, ніж ВВП країни. Левова доля прихованих доходів – нелегальна зайнятість. В невиплаті або недоплаті зарплатні лідирують рієлтори, будівництво, торгівля, громадське харчування.
Операция недвижимости в процентах с оборота 60% по оценкам экспертов находится в тени. Страхование 50%, сельское хозяйство 72%, строительство 40-70%, сфера услуг 32%, промышленность 32%, непродуктивный отток капитала в офшоры 3-4 миллиарда долларов ежегодно. Часть серых зарплат к легальным трудовым доходам 20-40%.
Це все наслідок того, що в області недосконала база обліку людей, кажуть податкові. В ідентифікаційних кодах не вказано місце проживання та роботи, тому мешканців просто неможливо відслідити. Другим фактором чорної зайнятості – великий процент тих, хто працює за кордоном. Останні півроку податкова легалізувала 72 тисячі робочих місць. З 300 перевірок більше 200 провели з рекомендацій прокуратури. Крім того, матеріали, зібрані на підприємства, частіше не мають конкретних даних і не дозволяють когось покарати.
Парикмахерская «Красуня», если я не ошибаюсь, направляет материалы, ну, акт некачественный. Лица, которые были установлены к моменту проверки, не указаны их идентификационные данные, ни фамилия, ни имя, отчество, ни кто они, ни где они, ни, ну, вообще. Материалы направили, прокуратура проводит проверку, приходит, этих людей уже в парикмахерской нет, где их искать, никто не знает.
У прокуратурі та у податковій обіцяють активізувати перевірки влітку, але посилення контролю нічого не дасть, кажуть у пенсійному фонді. Поки нелегальна зайнятість вигідна і роботодавцю, і працівнику. Перший сплачує менше податків, а другий все одно отримає мінімальну пенсію, маючи 5 років стажу. А, наприклад, 15 років роботи перед заслуженим відпочинком надбавка до пенсії складає 8 гривень. Тут, впевнені чиновники, змін потребує законодавство.
Должно быть четко зафиксировано законодательство, не позволяющее или делающее экономически невыгодным беготню от бюджета. Человек, если ему невыгодно платить, он не будет платить. И бегать мы будем за ним или не бегать, сегодня мы найдем, завтра он все равно будет вести себя так.
Крім того, щоб здолати нелегальну зайнятість, в пенсійному фонді пропонують запровадити спеціальні електронні картки на кожну людину. В ній можна фіксувати, скільки мешканець регіону заробив, яку придбав машину, яку пільгу отримав. Це, вважають чиновники, і виявить нелегалів, і боротьбу з ними суттєво спростить.